Потрібен медик! Швидше! Всім загонам! Вперед, вперед, вперед! Просуваємося!
Командире, наказ вашим загонам. Нехай переходять на вищі рівні.
Буде зроблено, сер. Ледве не забув. Це може знадобитись.
Дякую, Коді. Рухаємося вперед. Нам треба битву виграти.
Так, сер.
Командире Коді. Нарешті час змін настав. Виконати наказ шістдесят шість.
Слухаюсь, мілорде. Вогонь!
Виконати наказ шістдесят шість.
Буде зроблено, мілорде.
Слухаюсь, мілорде.
Майстре Скайвокер, їх забагато в храмі. Що накажете робити?